Мої равлики після купання, після спа-процедур, після нового контейнера, який був вичищений, вимитий, вони вирішили повтікати. Всі троє. І що мені з вами робити всіма дівчатками? Ви поки що висіть, як гірлянди. А я покажу, в той контейнер, який звільнився, я переклала свій молодняк. Ось. Поки що я їх так само всіх обшикала водичкою. Ось, отут таких дев'ятнадцять штучок. Всі вони одинакових розмірів. Ну, тут тільки один такий от малесенький. Це якщо вдруг хтось захоче в мене купити парочку, то, звичайно, один в подаруночок піде. Цей маленький. Тому дивіться, вибирайте, кому які подобається. Трішки пізніше хай вони підростуть. Першого числа вони родилися, тобто першого числа їм буде місяць. І вже після місяця їх можна буде так само натирати різними маселками, або вітаміном Е, або цим же маслом ріп'яховим. Це дуже добре для їхнього панцирю. Ось, ну, наразі вони всі розвиваються дуже добре. З двадцяти яєчок, які я оставляла, дев'ятнадцять вилупилися. І всі дев'ятнадцять як один. Навіть не робила відбраковки. Ось, так що прошу, вибирайте і купляйте.